Ми зараз у селі <clears throat> Підсереднє, що біля Великого Бурлука. Позавчора ввечері був обстріл по цивільним будинкам цього села. Обстріл був кабами. І ось що агресор робить з нашими людьми, з нашими домівками, селами. Хочу всім показати, що русські терористи, і вони не дають людям просто жити в своїх будинках. Ну і звісно ж, що люди почали виїжджати від селя, тому що знаходитись тут вкрай небезпечно. Або пересидіти, або виїжджати не зовсім потрібно, в кого вже немає оселі. Так що так воно і відбувається. Тобто крок за кроком просто
Представляешь, собака до сих пор дома.
агресор, да, бачу собака.
Во дворе дома.
Агресор просто випалює села.